І запрошую до слова Олексія Лях-Породька, нашого відомого дослідника історії спорту в українській діаспорі. Також дуже дякуємо, що змогли долучитися, що присутні з нами. І сьогодні пан Олексій розповість нам про спортивну дипломатію української діаспори. Попросимо хвилин 4-5, будь ласка, тому що ми обмежені трохи в часі.
Yeah, I'd like to give floor now to Oleksiy Lyakh-Porodko, the researcher and the person who studies the Ukrainian diaspora and sport that is represented there. So he'll talk today about the sports diplomacy of the Ukrainian diaspora. Thank you, Oleksiy. Welcome.
Доброго дня і завантажте, будь ласка, презентацію. Так, є. Презентацію видно, так?
Так, дякую.
В Україні в 2025 році закінчується термін програми такої стратегії публічної дипломатії, де спортивна дипломатія є однією з найважливіших. І я сьогодні, ну, тільки на одному із прикладів, що нам вдалося зробити за цей час для того, щоб побудувати і розвинути, власне, публічну дипломатію в контексті спортивної дипломатії і української діаспори.
Good afternoon to everybody. So in Ukraine in 2024, the program that we were working within is coming to its end, that is connected to the strategic development of Ukrainian sport, and namely where we attribute sports diplomacy as the main and top priority for us. And today I'd like to illustrate how we managed to develop and promote this idea throughout these years. And
Наступний слайд, будь ласка. Серед каналів публічної дипломатії є цифрові мас-медіа, заходи та події і амбасадори України. От якраз всі ці, по суті, всі ці канали, зокрема амбасадори України, це говорить, мова йде про і українську діаспору.
So all these are the channel of public diplomacy, namely the virtual, the mass media, different events, but also the ambassadors. And here, when we're talking about the ambassadors of Ukraine, we also mention the sports representatives.
Наш проєкт, який ми реалізовуємо вже декілька років, ми змогли за цей час провести 161 інтерв'ю з представниками української діаспори з 19 країн світу. Вони представлені тут країни на слайді. Серед інтерв'юєрів, гостей нашого проєкту були і олімпійські чемпіони, і учасники Олімпійських ігор, і учасники інших міжнародних змагань, і спортивні функціонери, менеджери.
So during this project, we had a chance to interview more, to record more than 161 interview with the representatives of Ukrainian diaspora from 19 countries. And we had the interview with the Olympic participants and the Olympic champions, but also the participants and the champions of other tournaments.
Слайд, будь ласка. Декілька прикладів. Борис Чамбул, учасник Олімпійських ігор 1976 року в Монреалі, Канада. Крістен Кіт, олімпійська чемпіонка ігор в Токіо 2020 року. Вона також брала участь і стала призеркою Олімпійських ігор в Парижі 2024 року. Рон Карнаух, учасник Олімпійських ігор 1992 року. Яро Дахнівський, учасник Олімпійських ігор 1996 року.
Among those, we have to talk about Mr. Chambul, that is the representative of Ukrainian Olympic team in Montreal, 1976. Also, Kristin Kidd, the representative in Tokyo in 2020. Then comes Karnau, the representative 1992, and Dakhnivsky, the representative 1996.
Це Сполучені Штати Америки, Яро Дахнівський, США.
У вас трохи було погано чути. Ми почули тільки останні два прізвища.
А, можна до попереднього слайду, тоді поверніться, будь ласка. Щось з звуком трапилось.
Ні, про Дахнівського ми чули, про цей слайд ми ще чули. Так, основні, ну, прізвища.
А, це чули. Тоді наступний слайд. Тоді давайте наступний
Да-да-да, на наступному слайді не чули.
Одним із яскравих зірок нашого інтерв'ю це були унікальні хокеїсти, зірки світової слави і НХЛ, зокрема Дейв Бабич, Моріс Лукович, Вейн Бабич та інші.
The stars of sport were the representatives of the hockey sport, namely Mr. Babich, Lukovich, and some others.
Наступний слайд, будь ласка. Дякую за увагу. Посилання на канал тут презентовано. Заходьте, дивіться, коментуйте, поширюйте, щоб якомога більше людей знали, що українська нація, нас більше 50 мільйонів на всій планеті Земля, а може ще й більше.
Thank you a lot for your attention, and I leave the link to the website, so please follow it, join us, share the link so everybody could know that the representatives of Ukrainian nation in count more than 50 million around the world, or maybe even much more.
Дякуємо, пане Олексію, за вашу роботу.